Ви коли-небудь замислювалися над тим, як багато роботи щодня виконують ваші ноги? Вони несуть наше тіло, стрибають, бігають, стоять у черзі, на роботі. Наприкінці дня в ногах можуть з'являтися відчуття втоми та хворобливості. Ноги переносять колосальне навантаження. Припустимо, людина важить близько ста кілограмів. Вона робить крок, спираючись на стопу, і на стопу припадає всі сто кілограмів навантаження. десять кроків – то вже тонна. Кілометр – сто тонн. десять кілометрів – тисяча тонн. Відповідно, кожна стопа в середньому за день переносить п'ятсот тонн. Наприклад, залізничний вагон вміщує близько п'ятдесяти тонн. Виходить, що одна стопа за день розвантажує десять вагонів. У світі не існує подібного механізму дії. І єдине, що ми у звичайних умовах пропонуємо нашим ногам, це просто полежати та відпочити. Але для здоров'я ніг за таких навантажень цього недостатньо. Тому проблеми із ногами виникають дуже швидко. Перші симптоми серйозних захворювань починаються вже після тридцяти років. Але є надійний спосіб, щоб щодня знімати це величезне навантаження, повертаючи ногам здоров'я та легкість. Ласкаво просимо у світ BodyHealth, вашого надійного партнера з догляду за здоров'ям ніг. Тільки найкращі технології з Японії дозволяють впоратися з відчуттям важкості, постійними болями у суглобах у затишній домашній атмосфері. За десять хвилин BodyHealth зніме втому, що накопичилася, а завдяки його багатофункціональності ноги та кожна клітина організму отримує все, що необхідно для поповнення сили та енергії. Під час створення обладнання нового покоління BodyHealth були об'єднані принципи точкового оздоровлення, новітні наукові дослідження та досягнення в галузі електроніки. В основі корисних фізіовпливів BodyHealth лежать методики японського майстра акупунктури та припікання Шудо Данмея, дослідження групи вчених з університету Каназава та Токусіма під керівництвом Томокі Якамура та Нобуто Наканіші, дослідження японськими фахівцями низькочастотної стимуляції ніг, тіла, червоного ел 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 ті, синього ел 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 ті, стоун-оздоровлення, вібромасажу, інфрачервоного тепла, припікання, магнітного поля, іонізації науково довели ефективність та необхідність щоденного застосування цих методів для збереження здоров'я. На стопах розташовано безліч нервових закінчень і біологічно активних точок. Їх називають точками здоров'я. Систематичний вплив всіх функцій та нанотурмалінової платформи BodyHealth на ці точки покращує роботу усіх органів та систем організму. Синергія фізіологічних впливів у BodyHealth робить його унікальним продуктом на світовій арені здоров'я зберігаючого обладнання.
Регулярне використання BodyHealth допомагає покращити кровообіг та зменшити набряклість ніг. Це особливо важливо для тих, хто страждає від набряків або захворювань, які пов'язані з недостатнім кровообігом. Обладнання може застосовуватися при варикозному розширенні вен, набряках ніг, застої лімфи, плоскостопості, вальгусній деформації, шишці біля основи великого пальця стопи, шпорі п'яти, діабетичній стопі, артрозі, артриті суглобів, судомах, спазмах м'язів, синдромі холодних ніг, болях у ногах, що виникають після фізичних навантажень, при надмірній масі тіла, після тривалого стояння, ходіння на підборах, у тісному та вузькому взутті, зниженні тонусу м'язів стопи, тугорухливості суглобів, атонії, атрофії м'язів, парезах та паралічах. Для комплексної турботи не тільки про здоров'я ніг, а й всього тіла BodyHealth оснащений низькочастотними накладками. Накладки дають можливість використовувати обладнання одночасно двома членами сім'ї, незалежно від віку та статі. Це одна з головних причин, через яку BodyHealth став популярним серед родин у всьому світі. Якщо ви любите проводити час у компанії рідних та близьких, BodyHealth – це ідеальний спосіб для парних оздоровчих процедур. Ви можете насолоджуватися зміцнюючим масажем разом, покращуючи якість життя. Таким чином, низькочастотна стимуляція ніг і тіла, вібраційний масаж, ел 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 ті, тепловий вплив та інші функції синергічно працюють разом, позитивно впливають на нервову, судинну та лімфатичну системи організму, а також значно підвищують імунітет, знімають напругу, допомагають налагодити цикли сну та нормалізувати тиск. Крім того, ноги – це наше друге серце. Литкові м'язи відіграють ключову роль у системі кровообігу, оскільки знаходяться в найнижчій частині тіла, вони допомагають серцю штовхати кров знизу вгору. Коли м'язи гомілки скорочуються, вони допомагають крові повернутися назад до серця. Виходить, що друге серце відповідає за найважливіший процес в організмі – приплив крові до головної помпи. І якщо не дбати про здоров'я ніг, відбувається збій у роботі серця, а отже і всього організму. Наше друге серце потребує тренування. BodyHealth має весь набір корисних функцій для тренування та розслаблення м'язів ніг. BodyHealth можна використовувати вдома у будь-який час, що дозволить заощадити час та гроші на походах у фітнес-центри. З турботою про кожного користувача обладнання System п'ять дев'яносто п'ять японські розробники вдосконалили BodyHealth для якіснішого оздоровлення.
Розглянемо основні відмінності нової моделі обладнання. Інтуїтивно зрозумілий пульт управління та інформаційний дисплей із soft-touch покриттям дозволяє вибрати індивідуальний режим використання BodyHealth – Auto, Manual, Relax або Hard тривалістю десять, двадцять або тридцять хвилин. Незалежні канали низькочастотної стимуляції дозволяють одночасно використовувати стимуляцію стоп та тіла. В обладнанні можна вибрати один із дев'яноста дев'яти рівнів інтенсивності низькочастотної стимуляції, один із п'ятнадцяти рівнів вібраційного масажу та встановити температуру від тридцяти до сімдесяти градусів, щоб оздоровлення пройшло в максимально комфортних умовах. Карбоновий нагрівальний елемент з рівномірним розподілом тепла по всій робочій поверхні дозволяє проводити процедуру моксибашен припікання на якісно новому рівні. Безпека дуже важлива під час використання будь-якого електричного пристрою, тому BodyHealth оснащений системою захисту, яка автоматично вимикає обладнання у разі надто низької або високої напруги. BodyHealth виготовлений з використанням японських технологій та матеріалів преміум якості. System п'ять дев'яносто п'ять гарантує, що BodyHealth прослужить вам довгий час і принесе виняткове задоволення від використання. Багатофункціональний та компактний BodyHealth уважний до здоров'я ваших ніг. Він не займає багато місця та підходить усім членам сім'ї. BodyHealth – це не просто пристрій для масажу, а й справжній інструмент для відновлення та підтримки здоров'я ніг. Обладнання забезпечує комплексний догляд, який допомагає покращити кровообіг, зменшити набряклість, усунути болючі відчуття, зняти навантаження з ніг, що накопичилося за день. Результат використання BodyHealth – це відчуття легкості та загального добробуту. Порадуйте ноги турботою з BodyHealth, і вони прослужать вам довгі роки.